І росіяни вдарили по житловому кварталі в центрі Краматорська. За попередньою інформацією, пошкоджено шість багатоповерхівок, щонайменше троє цивільних поранені внаслідок обстрілу. Таке зазначив голова Донецької О В А Павло Кириленко. А видання «Радіо Свобода» повідомляє про, імовірно, одного загиблого внаслідок ракетного удару. На місці працюють екстрені служби.
Да, Женина мама там папа это, ну, вытаскивает моего одноклассника мать.
Я сидів дома, сидів. Вот, на четвертом этаже, вот тут дом рядом. І такий е, гул був, ну, взрыв був такий, глухий. І со стола попадало і тарілки, там все у мене. Оце я вискочив, тут думаю, що ж тут. Оце я бачу тут, що тут.